Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Дорога долі моєї України зболена, стомлена, але на диво жива, бо ми, українці, боролися разом, а не поодинці. Дорога до волі моєї України складна, вистраждана, славна, бо ми, українці, стояли мов стіна проти ординців.
Ми ніколи ні на кого не нападали. Ми друзів по духу мільйони у світі мали. Нікому ми, вільні люди, не корилися, але з усіма і у всі часи мирилися. Уроки Другої світової війни ми добре знаємо, особливо пам'ятаємо, перемагаємо. Тож День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні щорічно в травні в Україні відзначаємо.
Ніколи знову. Ми вважали, що це гасло нам не може згодитися, що пекло руїни не владне на нашій землі повторитися. Але через майже вісімдесятиріччя діти квітучої України побачили справжнє війни обличчя.
І червоними маками зарясніла наша земля, полилася кров загиблих героїв на пшеничні поля. Мак – символ пам'яті, дорогу до миру знов устилає. Мак – символ незламності, у серцях українців цвіте і буяє.
Усіяна маками миру священна дорога, терниста, та мак все одно проростав. Ніколи не думали, що війна знов торкнеться порогу, але двадцять четвертого лютого чорний день на світанні настав.
Усіяна маками миру священна дорога, червоними, мов пролита синівська кров. Звертаємось, діти України, до Господа Бога. Зробіть, Отче, так, щоб мир повернувся знов.
Усіяна маками миру священна дорога, і наша нескореність, наша єдність будуть жити в віках. Ми діти України, від підлітка і до малого, звертаємось до світу і легенду свою складаємо про червоний мак і країни тернистий шлях.
Якось Господь ділити землю між людьми узявся. Зібралися народи, й кожен собі ласий шмат відтяти намагався. Порозбирали геть усе з морями, океанами, озерами, вулканами, пісками, сонячними островами. Лишилось трішечки землі. Є Крим, Азов і Чорне море, чорноземи і смерекові гори. Тоді й подумав Бог, тут треба руки працьовиті. І вирішив нас, українців, цим шматочком наділити. Зрадів народ і нумо до роботи. Розбудувавсь, заможнів, забагатів, мов пишний сад той край розцвів. Але знайшлися заздрісники вороги, які постійно нападали, та мужні доньки і сини незламно землю захищали. І там, де краплю крові України захисник зронив, червоний мак, мов пам'ять заяснів.
І так вони за волю боролися віками, всі разом згуртувалися і стали сестрами-братами. Було багато років так, і все ряснів червоний мак.
Фашистів в сорок п'ятому Європою здолали і за сестру Росію навіть мали, а мак усе не припиняв буяти, коли б могли тоді, що буде далі, знати.
Народ спини не гнув на волю чужаків, жив своїм розумом і на своїй землі. Сіяв, садив, ростив дітей і будувався, а у садочку біля хати червоним маком милувався.
За тридцять років незалежності країна стала європейською, красою неземною. Україна пишалася кожною областю, мов нареченою молодою. Столичною Київщиною, сонячним Кримом, інтелектуальною Харківщиною, славною Дніпропетровщиною, колоритною Одещиною, вугільною Донеччиною, степовою Луганщиною, зеленою Івано-Франківщиною, співучою Чернівеччиною, баштанною Херсонщиною, козацькою Запоріжчиною, ярмарковою Полтавщиною, історичною Чернігівщиною, цікавою Сумщиною, самобутньою Волинню, незабутньою Вінниччиною, родючою Миколаївщиною, літературною Кропивниччиною, гостинною Черкащиною, традиційною Житомирщиною, унікальним Закарпаттям, загадковою Хмельниччиною, величною Львівщиною, працьовитою Рівненщиною, звичаєвою Тернопільщиною.
Аж ось у дві тисячі чотирнадцятому, коли українці до Європи прихилилися, то вороги не зупинилися і на Майдані сотню небесну розстріляли, забрали Крим, Донбас, але всю Україну не здолали. І зараз розпинають Україну, руйнують села і міста, роблять руїну. Там, де захисники наші, герої гинуть, маки зацвітають. І у серцях всіх українців вдячністю до Зе Ес У палають. Закінчити ж легенду ми хочемо словами. Ми вистоїмо, з нами Бог і увесь світ з нами.
І зараз, за майже сімдесят сім років після закінчення Другої світової війни, ми звертаємось до всього світу. Зупиніть війну, врятуйте нас, дітей. Ми не хочемо Третьої світової. У наших маленьких душенятах хай цвітуть маки пам'яті та примирення.
Ми віримо в Збройні Сили України. Ми дякуємо територіальній обороні, Національній поліції та Національній гвардії, усім волонтерам та всім небайдужим українцям.
У цих маленьких сердечках пламеніють червоні маки любові, надії та віри.
Ці маленькі сердечка запам'ятають, де маки пам'яті на полях України палають.
Ці маленькі, небайдужі серденята у руках вільне майбутнє України хочуть тримати.
Пам'ятаймо, перемагаймо, війну зупиняймо, дорогу миру торуймо, злагоду будуймо, миру Україні, щастя кожній дитині.
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.